Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішила розказати вам, як я саджаю вже вкорінені у воді черенки. І трошки розказати ще про коріння, так як було багато запитань, вам дуже сподобалось відео минуле, яке я записувала. Хочу для початку вам показати різницю у, у корінцях, яка може бути. Тобто не всі види однаково нарощують коріння, навіть у гарному ґрунті бувають такі види. От, наприклад, дивіться, оці черенки я отримала майже в однаковий час. Оцей навіть трошки раніше, двадцять сьомого січня я отримала, спеціально подивилась, і він не на один вузол, черенок гарний, я його тримала у воді спочатку, і бачите, <laughs> він наростив за цей весь час аж один корінець. Я його тримала в тепличці довше всього. А цей черенок я отримала сьомого березня. І подивіться, яке гарне коріння. Ви повинні розуміти, що коріння це, ну, для рослини це все. Якщо буде гарна коренева система, тобто у вас буде і гарно розвиватись, і рости рослина, з нею не буде ніяких проблем. Ви навіть коли садите <clears throat> рослинки вже у горщик, і ну, там же ми коренів не, ви, не бачимо, це тут прозорі стаканчики. Ви по тому, як просихає ґрунт, можете розуміти, що відбувається взагалі у кореневої системи, з кореневою системою рослини. Якщо ґрунт просихає довго, значить коріння там маленьке, маленька коренева система. Якщо ґрунт просихає дуже швидко, значить у рослини нормальна, здорова коренева система. В ідеалі, в ідеалі коренями повинен бути заплетений прямо весь ґрунт. Це тоді взагалі ідеальна коренева система, і рослина почуває себе нормально. Таку рослину можна підживлювати, <clears throat> і вона буде у вас рости, розвиватись нормально. Так, сьогодні показую, дивіться, вам на прикладі черенків, вкорінених у воді. Отакі в мене черенки. Так, черенки бувають різні. <clears throat> Ось такий черенок, бачите, вже от такі гарні корені. Це Даноменсіс, мені дуже подобається цей сорт, він навіть з квітконосом. І я його, мабуть, посажу одразу в стаканчик спочатку. От такий, бачите, по розміру підбираєте стаканчик. Це стаканчик двісті мілілітрів.
Я вже набрала ґрунт, можна і отак просто собі досипаєте, трішечки поправимо. Все. Ґрунт, ґрунт я люблю сухий, я вам вже говорила. Я посадила і трішечки його поливаю. Це він у мене вже цей ґрунт дуже пересох, звичайно, але тут є реагент, який розподіляє вологу, тому тут, ну, абсолютно нічого страшного. Він буквально вже завтра буде нормально зволожений. І такі черенки, ті, що вже пустили корінці у воді, я в тепличку не ставлю. Я їх просто ставлю на поличку з гарним світлом або на підвіконня. І вони дуже гарно. І дивіться, отака, отакий черенок Ніколсона, бачите? Яка гарна коренева система. Вже у воді. Корінці, які він пустив, гарні. І точно так же досипаю, досипаю ґрунт. І полила. Тут ще можна трошечки полити. Краще е, трошки потім долити води, багато не лийте. І ще буде в мене два отаких черенки вілоза. Бачите, теж уже. Це все з води, вони от в такому маленькому стаканчику вкорінювались. Ундулата, маленький черенок і вілоза. Вілозу я, мабуть, візьму менший стаканчик. Чи можна, в принципі, і в цей. Просто не досипати до верха, не буду досипати. Все отак присипали. Бачите, нічого складного, нічого страшного тут немає. Не бійтесь. Все, трошечки полили. Тут в мене ще залишився черенок, я сьогодні поставила, бачите, отакий от водичці, щоб пустив коріння. Бувають черенки такі, звичайно, що такі черенки я не відправляю на замовлення. На замовлення в мене завжди йдуть всі черенки гарненькі, коли ви замовляєте. А такі черенки я, буває, я собі сажу як дублі, залишаю. Вони теж підростуть і будуть, будуть дуже-дуже-дуже гарні. Дивіться, це ундулата.
Теж з такими корінцями. Ну, для неї я візьму маленький стаканчик, бо тут і листочки невеликі, черенок сам зовсім невеличкий. Краще потім пересадити в більшу ємність. Спочатку, спочатку не потрібно давати великий об'єм ґрунту, щоб корінці змогли швидше, чим швидше корінням оплете рослинка ґрунт, тим швидше вона піде в рост. Отак, бачите. І хотіла ще показати вам приклад. Оце теж це у воді був вкорінений. Бачите, яке гарне. Тут ґрунт вологий, не, не так гарно видно коріння, але отаке гарно розвинене коріння. І зараз на вулиці трохи похолодало, в кого хої на підвіконні, обережно з поливом. Поливайте краще зранку, щоб хоя до вечора встигла трохи, щоб трохи ґрунт просох. І для прикладу, от лакуноза, дивіться, ну, види, да? У цієї один корінець, а в цієї вже тут пів стакана коріння. Це я їх отримала в один день, просто різні види, різні види хой. До чого я веду, що коріння може бути різне і розвивати зовсім по-різному. Ну, ось такі, ось такі корінці. Ще покажу на прикладі пахіклади. Дивіться, це верхівка. Верхівка була посередині без листя, тому я вирішила зрізати. Дивіться, це три дні тому назад я поставила його в воду. Цей вид <clears throat> дуже швидко пускає коріння. Ну, в нього повітряних корінців дуже багато йде по стволику, тому дуже-дуже швидко. І це другий черенок. Тут, бачите, теж плюс-мінус три-чотири дні, як вони поставлені у воду. І, в принципі, такі черенки, ну, можна ще пару днів потримати у водичці, щоб корінці підросли, дня два-три, можливо, чотири, я буду дивитися, як воно буде виглядати. І можна вже саджати в ґрунт. <clears throat> Пахіклада мені взагалі подобається, вона невибаглива абсолютно, вона дуже гарно вкорінюється, дуже гарно росте, рано зацвітає. Я посадила собі декілька горщиків, так як дуже її люблю. І в мене з минулого року рослинки вже зараз будуть квітнути. Хто, хто хоче таку взагалі невибагливу, красиву хою, дуже раджу. У мене є і зрізи з неї, і будуть вкорінені черенки, тому звертайтесь. Кому потрібен каталог, пишіть, я скину, скину адресу сайту.
Там ви можете подивитись каталог, можете вибрати, подивитись, які в мене види є, і вибрати собі, що вам до вподоби. Так, черенки посаджені. Горщики підготувала, ну, горщики сьогодні не знадобились. Горщики я вже вам наступного разу розкажу, як я пересаджую. <clears throat> А ці рослинки ставлю або на поличку зі світлом, або на підвіконня. Чесно кажучи, полички я не дуже зі світлом люблю. Ну, це якщо черенки там, черенки вкорінювати, і поки мало світла, короткий світловий день на вулиці, поки там зима, осінь пізня, то я черенки ставлю на світло. А так у мене всі хої живуть на підвіконні. Все-таки сонячне світло є сонячне світло. Ну, мені, мені більше подобаються рослини, ті, що виросли на підвіконні. Так що, якщо якісь запитання будуть, запитуйте, я з радістю відповім. Дякую і до зустрічі!